Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». На календарі сьогодні вже 2 квітня 2024 року. І це вже буде третя обробка абрикос. Роблю акцент стосовно персиків, там трохи рідше проводжу обробки в цей період, необхідні вже зробив. А стосовно персика, сьогодні розповім, яким препаратом будемо працювати, проти чого він працює, від чого захищає дерево. І по стадіям пройдемося. Тож приємного вам перегляду, не перемикайтесь, попередньо поставте, будь ласка, лайк. А стосовно перших двох обробок, переходьте в опис під цим відео, я там залишу посилання на першу обробку і на другу обробку. Це вже третя. Тож всім приємного перегляду, робіть все вчасно і пам'ятайте, що коли я викладаю відео, тоді я обробляю. Тобто максимум там я вечором зняв відео, вранці виклав. Отож, без зайвого затягування, приємного перегляду, поїхали. Це ж спершу покажу стадію квіточки. У нас в день сьогодні було 26, дуже тепло. Ось дивіться, як у нас набухла вже квітка плодова. Да? Багато, багато зав'язі. Бачите, на всіх цих шипиках це все у нас майбутні абрикоси. Навіть ось внизу, де зазвичай немає плодових бруньок, у нас є. Сьогодні хочу я попрацювати таким препаратом, як Тапсин М, покрити квіточку, доки у нас вона не розквітла. Це фунгіцид системної дії для захисту від хвороб вишні, персиків, бачимо, чорна смородина. Дивіться, проти чого працює вишня, персик. Ну, в принципі, хвороби ті самі: маніліоз і кокомікоз. 20, якраз те, що нам потрібно, 25 грам на 8 літрів води. Ну, я буду розводити половину, 12 грам на 4 літри. Пройду смородину, пройду цей абрикос, потім ще у нас персики, я вам, ну, хто дивиться постійно, знає, да, що у нас їх досить таки велика кількість, не десятки, звичайно, але штук 5 є. Ось така вже стадія, бачите, зеленого конусу. Ось, і готується теж потроху до цвітіння персик. Тому їх пройду, вишню також, смородину, щоб краще захистити. Смородина до цього проходить від шкідників, а також хорусом. Ну, як бачимо, все добре. Отож, розводимо, роблю половину, зараз в сараї розведу, щоб на вітру не здуло. Оце ж чому ввечері чекав, доки стихне вітер. Тому що щось таке піднялося. А ще хотів вам нагадати і підказати, що Маніліоз – це така хвороба, яка переноситься бджолами, переноситься спорами по повітрю, якщо особливо у вас, якось у нас, бачите, в сусідів, ніхто тут особливо не хазяйнує, не господарює, дуже багато дерев, і вони всі в спорах захворюваності. Та і так навкруги взяти також є абрикоси, які ніхто не кропить, вони є як той розсадник хвороб та шкідників. Тому потрібно захищати. Ну що, до справи, як то кажуть. Ось дивіться, вже квіточка готується. Напевно, вже й завтра почне ще день-два і буде цвітіння. Так, оце не знімав, бо ніяк було, зробив на 4 літри <clears throat> 12 грам. Відміряв. Ось така вона біла концентрація. Вдягайте маску, будь ласка, рукавички, якщо буде летіти на вас, то навіть якщо не буде, краще респіратор, тому що другий клас небезпечності, токсичний препарат. І саме в цій стадії ми робимо, коли у нас ще бджолки наші не працюють, коли у нас от-от бутон вже такий добре виражений, він виділений і поступово готується до цвітіння. Так само і на абрикосах, і, звичайно, вишню проходимо. Значить, і обробляємо вітер наче стих. Гарно проходимо по усім брунькам, по всьому дереву. Стовбур в тому числі. Воду я використовую дощову з нейтральним pH, мінімальний там. Так, ось так давайте. Добре обходимо. Ох, летить як. Момент, поки не є у нас вітру, ловимо. Сьогодні такий вітер цілий день дує, що просто капець. Гарно, щоб у нас потрапляло. Ну і все, переходимо далі на... Ой, летить як. На персик. От не натішися цьому балону. А? Крута штука. Тиск робимо гарний, щоб усе у нас змочувалось чудово. Ось так.
Ну, все. Я думаю, доста. Так, обов'язково вишеньку пройдемо, тому що ці хвороби останніми роками просто задовбують. Тому хто ще це не зробив, робіть, і буде нам щастя всім. Так, ось персик побільше який. Гарно проходимо і низ, і вверх. Та, ну, бачите, плюс, що препарату, що порошок можна відміряти, скільки вам потрібно, і другий раз ще повторити. Ось так. Куди б його стати, щоб краще. Це абрикоска наша. Так, зараз станемо з підвітряного боку. Ось так. От і все в обличчя, ну. Ось так гарно проходимо. Так, зараз ще кущики. Так, ну що, друзі, трохи на обличчя попало, бо маска це таке, на респіратор нормальний. Отож, пройшов, тому що моніліоз — це така хвороба, яка потрапляє в бруньку і знищує буквально за декілька годин. От сьогодні ввечері 2 числа я відео це викладу, а зранку можете обробляти, можна хоч о 6 ранку проводити обробку, подивитися, якою буде погода. От, і проходимо абрикос, персик, смородину, вишню, тобто всі ті хвороби, всі ті рослини, які страждають на хворобу моніліоз, кокомікоз, клястероспоріоз і такі інше. І які знищують врожай, звичайно. Тому боремося. На ніч похолодало, хоча, як бачите, ось у футболці стою.
Ну так, градусів десь зараз 15, десь так. Ну і вітер все ще був, але вже не такий сильний, як вдень. Я хотів зранку обробити, але був дуже сильний вітер, а це, ну самі розумієте, яка якість буде цієї обробки. Просто препарат вийдуть на вітер, ну це користі жодної. Ось тому ось так, не медліть з цим процесом, як то кажуть, обробляйте, і буде нам усім щастя і мир. Ось. До нових зустрічей, друзі. Дивіться, підписуйтесь, ставте ваші лайки, діліться цими відео з друзями. Інформую вас і пам'ятайте, що викладаю відео в той момент, коли саме необхідно робити обробку, а не тоді, там, коли як інші блогери ось виклав там влітку маніліоз, як і там з ним боротися. Викладаю, знімаю в той момент, коли це необхідно вам і коли ви отримуєте головне результати від своєї праці. Все, з вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових зустрічей, всім тихого вечора, до наступних включень. Ще буде дві обробки попереду, слідкуйте.